Привіт, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. Незважаючи на те, що половина осені вже минула, я все ж, як і багато інших мотоциклістів, сезон не завершую. Хочеться зловити останні теплі деньки, останні цікаві кілометри намотати на одометр свого мотоцикла. І сьогодні не виняток, тим сьогодні і займемось. Зокрема, сьогодні далеких поїздок у нас не заплановано, але я хочу показати, з якими обновками я буду вступати у закриття цього мотосезону. А для початку пропоную поставити вам лайк, додивитись відео до кінця. Якщо не сподобається, то заберете. А ми мандруємо в інше цікаве місце. Тоді поговоримо.
Дякую, що не перемикаєтесь. Після коротенької, але дуже важливої соціальної реклами будемо говорити про доробки для мотоцикла Bajaj Boxer.
Бажаємо здоров'я! Вітання усім глядачам каналу «Привид з мотором». Ми, бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти, невтомно нищимо ворога, щоб мирні міста і села спали спокійно, щоб наші діти і батьки знову жили в мирній і процвітаючій країні. А з вашою допомогою зможемо ще швидше наблизити нашу перемогу. На потреби підрозділу безпілотних авіаційних комплексів відкрито збір на автомобіль для транспортування обладнання та особового складу на бойові позиції. Реквізити ви зможете знайти в описі під цим відео. І пам'ятайте, кожен ваш донат допоможе відправити загарбників прямим рейсом на концерт Кобзона. Щиро дякуємо за підтримку і бажаємо вдалого закриття мотосезону. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, прошу не залишатися байдужими до даної інформації і обов'язково задонатити хто скільки може. Ну що ж, час поговорити про ті доробки, які станом на сьогодні з'явилися на мотоциклі Bajaj Boxer, а говорити про них ми будемо ось в такому цікавенькому і красивому місці. Я думаю, ви всі знаєте, де я знаходжуся. Отже, що у нас цікавого та новенького? Розпочнемо, напевно, що і спереду. Тут з'явився новенький вітровичок. Він точно такий самий, як і був попередній. Але справа в тому, що попередній вже був трошечки подряпаний, такий, ну, за два сезони він життя побачив. І цей новесенький так само вчіплений, але з'явилася на ньому легка така плівочка тонувальна. Ось як воно від водія виглядає. Оп, така сіточка. Воно закриває ті всі прибори. Ну, як на мене, симпатично доволі. Ага.
Між приборами у мене був чорний годинник, якого взагалі не було видно. Тому він перемістився до мене в машину, а на кермі boxer з'явився ось такий от. Його буде точно видно краще. І він такий стилізований під кермо. Ну, одним словом, якесь таке. Далі, ще з'явилися у мене нові протитуманні фари. Ось такі от звірюки оранжевого кольору. Ну, оранжевий лише фільтр, а сама фара світить жовтим, світло не з'їдається на мокрому асфальті. Доволі прикольно. І, до речі, коли фари включені, має досить класний вигляд. І мені подобається, і всі мої колеги казали, що о, дуже, дуже так і чітко виглядає. Так що я поки що ними тішуся. До речі, замовляв я їх в інтернеті. А от кілька днів тому, заїжджаючи на авторинок, я побачив, що можна купити їх прямо там і не переплачувати за доставку. Ну, але діло зроблене. Далі був замінений габарит, попередній згорів. Цей поставив такий мега-мега яскравий. На жаль, не було жовтого світла, а лише біле. Ну і також непогано. Фара циклон світить досі, все з нею нормально, нарікань немає. Катафоти на кофрах з'явилися ось такі яскраво-кислотного кольору. Дуже класно сигналять зустрічному транспорту, що я їду, агоу. Дуже там на обгони так ризиковано не йдіть. Далі, сіточка на сидіння. Їх називають 3D сітка, і дуже всі, до речі, їх розхвалюють. Не знаю, що в ній такого особливого. Я, напевно, буду її знімати. Поясню чому. З плюсів трошки пом'якшує удари на п'яту точку, коли їдеш по нерівностям, це прикольно. Але негатив в тому, що якщо піде десь невеличкий дощик, то звичайне сидіння ви собі взяли ганчіркою, витерли та й поїхали далі. А от вчора, приміром, я мотоцикл не впильнував, і він трошечки попав під дощ. А їхав я додому в джинсах. І тут нічого не зробиш, ніяк його не витреш, не вимокаєш. Так що приїхав я до гаражу із мокрою сракою. Ну таке. Так що не бачу я більше ніяких позитивів від неї. Ну, але якось так. Ну і хід сезону, друзі, ось такі саморобні стопи. Здалеку навіть не скажеш, що це фірма «Сам пан Склепов», але так воно і є, повірте. На цих стопах з'явилася підсвітка номера, тому що ви, напевно, пам'ятаєте, що з тими круглячками, то я їздив з непідсвіченим номером.
І це рано чи пізно могло вистрілити у штраф. Так що зроблено було спочатку в голові, потім на папері, а потім вже своїми руками зроблений ось такий стоп. При ходових вогнях світяться 4 смужки. А коли гальмуєш, то додаються оці і виходять такі суцільні два квадратики, коли натиснути гальмо. В принципі, робити висновки вам, але мені подобається. Ну і остання доробочка, яка також вже просилася, стосується вона прямотоку.
Сталося диво, і мені набрид мій голосний звук прямотоку. Тому сьогодні будемо чіпляти ось таку саморобну флейту до нашого прямотоку.
Прямоток був трошечки затишений. Зварена була ось така от флейта, вставлена у глушак. Звук став не таким, щоб зовсім тихим, в міру таким голосним, в міру басовитим. І коли вечором їдеш, то не напрягаєш нікого, але для вуха звук доволі приємний. І, до речі, чому я ще задумався про дану флейту? Та тому, що коли була інстальована на мотоцикл зірочка на 17, напевно, що оберти двигуна входили в резонанс, напевно, з прямотоком, і були вібрації. Коли поставив флейту, вібрації зникли. Я пробував її знімати, вібрації знову <laughs> з'являються на деяких оборотах. Так що така приблуда нічого не коштує, але вона доволі таки корисна і нікому не заважає те, коли я вечірнім містом добираюся додому. Як каже Віталік із каналу Мотохата Рок-н-Рол, Boxer – це такий мотоцикл, якого зіпсувати не можна. Я погоджуюся з тим лише частково. Знаходяться такі унікуми, які можуть спохабити даний вид транспорту. Ну, але я не вправі таких людей судити. На смак і колір, як відомо, фломастери різні. Мій колхозинг от заключається ось в такому. Я буду вдячний в коментарях, якщо ви напишете якісь свої враження або ж навіть зауваження стосовно цих доробок. Буду дуже-дуже вдячний.
Bells.
Сама природа сигналізує нам такими багряними кольорами, що зовсім-зовсім скоро завершиться мотосезон, мотоцикли перейдуть на сплячку в гаражі, а ми з вами пересядемо або на громадський транспорт, або на автомобілі. Для кожного цей сезон був різний. Я сподіваюся, для більшості з вас він був таки вдалим. Я не наїздив стільки, скільки би хотів. На заваді стала несподівана хвороба, і якраз в той час, поки я відлежувався в лікарні, якраз була льотна погода і багато-багато цікавих кілометрів було втрачено. До речі, я хочу подякувати усім тим, хто не був байдужим і відгукнувся на мій заклик і допоміг фінансово. Я це ціную, насправді, спасибі. На цьому усе. Я ще сезон не закриваю. Усім, хто ще катає, великий-великий-великий привіт. Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. Але найосновніше правило – донатьте для Збройних сил України і для нашої перемоги. Па-па!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.